Наскільки легше стало цією дурницею займатися. То що, чистим шви за допомогою цієї приблуди опорне колесо зробив. Дивимося, що з цього вийшло. Апарат. Запустили апарат. Запустили, я кажу. І потрапляємо в луночку. І опа! Погнали. Колесо впирає і не боїшся собі плиточку сколоти. Диск не закусує. Прям, блін, вообще, одну руку береш проксом, другу руку собі береш пилососика і тягаєш, чистиш шовчики. Можна так тягати даже і по стінам, якщо що, і по підлозі. Ну так то, хлопці, вещь хороша, незамінима. Можна таку самому зробити. Мені одна людина допомогла, так що от, дивіться, підшипничок. Далі я одів пластикову втулку і на ту пластикову втулку напаяв ще кусочок поліпропіленового фітінга. Ось така тема получилася.